Вітаю вас, друзі! Оракул кохання шле вам свої вітання. Довіртеся. Ця ситуація заставляє вас повірити. Довіртеся. Ось про що тут кажуть. Довіртеся. Повірте, довіртеся. Давайте подивимося ще на картах Таро, що нам скажуть. Довіритися вам потрібно. Довіритися своєму партнеру, довіритися ситуації, довіритися Всесвіту і зробити крок в незвідане. Ось про що тут вам кажуть. Сама доля вас веде. Довіртеся. І навіть якщо здається, що ваші мрії не здійснюються, що все так погано, <clears throat> знайте, що дороги відкриті, <clears throat> перспективи у вас відкриті, нові перспективи. Але у вас так багато страхів, так багато сумнівів, так багато вагань. Для цього вам дають віру і кажуть: довіртеся. Ось туз жезлів, це нова енергія, це новий шанс. Вам дають цей шанс. Повірте, просто повірте і візьміть цей шанс, не прогавте його. У своїх сумнівах ви можете його не помітити, не взяти, злякатися. Послухайте свою душу, інтуїцію, вона вам підкаже. Просто навчіться слухати шепіт своєї душі. І ви будете рухатися вперед. <clears throat> Вам по справедливості <clears throat> бути щасливим, бути в парі. А ще вам кажуть, ви повинні віднайти свій баланс, свою стабільність, свою гармонію. Але так багато сумнівів і так багато хвилювань не дають вам до кінця усвідомити свою цінність. Ви надзвичайно цінна особистість. І просто повірте в це, повірте в свою цінність. А ще повірте в те, що найближчим часом Всесвіт винагородить вас у матеріальному плані. Тут саме так програється. А ще винагородить вас і в коханні. До вас постукає кохання, якщо ще не постукало. Просто повірте. Ваша сила думки, сила бажань, сила віри буде творити чудеса. Просто повірте. Ось навіть уві сні. Навіть уві сні, коли ви мрієте, коли вам сняться сни, ви наближаєтеся до здійснення.